Знову зимові вихідні, і ми знову подалися до лісу. Цього разу ліс біля села Дачного. Вночі був мороз градусів 14, але ми все-таки в лісі. Навколо нас сніг, доволі таки рідкісне явище останнім часом сталося на території Волині. Зверху співають пташки, а ми бредемо серед цих кущів. І тут раптом на мотоциклі поїхав якийсь малий хлопець, а там далі на ниві ще один малий хлопець, а на капоті сидів чоловік. Чуть пізніше ми побачили, як на ровері теж їхав хтось зі собакою. Ніколи не їздив по снігові, тому не знаю, як це ровером сніг. Напевно, там зимові колеса стоять чи літня резина, може вона дерев'яна стає, може ні. Цікаво було б проїхатись.
Dance with me in this moonlit glow, where the stars above weave stories slow. Feel the magic from head to toe, in this world where time runs low. Fireflies blink a secret code, fairy wings and colors explode.
І раптом серед похмурого неба з'явилось сонце, освітивши все навколо. Ми все йшли і йшли, а навколо нас багато було повалених дерев, причому ворони з корінням. Аж раптом ми набрели на велику галявину, на якій було дуже багато повалених дерев, зламаних наполовину, як можете бачити. Не знаю, можливо, це приліт шахіда якогось, ракети або ще чогось.
Of a falling star, we'll find out who we truly are. Dance with me in this moonlit glow, where the stars above weave stories slow. Feel the magic from head to toe, in this world where time runs slow. Hold my hand, let's venture far, past the whispers, past the scar. In the glow of a falling star, we'll find out who we truly are.
Трошки полазивши по лісі, пофотографувавшись, набравшись нових сил та енергії, ми пішли додому. Варто відзначити, що ми вже не вперше тут, у цьому лісі. Разом з Білою Вороною ми ходили сюди на чай. Теж була зима, сніжок, і у нас була дуже велика компанія. У нас десь є відео на каналі. Також варто відзначити, що тут є поховання німецьких воїнів, загинувших в Другу світову війну, які тут були окупантами. І, на жаль, історія повторюється. Ось такий от пам'ятник їм поставили.
А ми йдемо далі.